Привіт, друзі! Всім футбольний четвер. Сьогодні будемо знову дивитися чемпіонат України U-19 з футболу. Полісся Житомир приймає ЛНЗ. Ну що ж, команди на полі, судді на полі. Давайте з них і розпочну на ваших екранах. А хто не хоче читати, скажу, що сьогодні бригаду арбітрів очолює Ростислав Підпалий з Київської області, бокові арбітри Марія Маринець із Житомира, з Чернівців Георгій Нікіфоряк, із Житомира Владислав Ващенко четвертим арбітром сьогодні працює, і Ігор Хіблін, спостерігач арбітражу з міста Хмельницького. Склади команд, друзі, поки диктор на стадіоні не почав перегукувати. Розпочну з ЛНЗ з гостей. Іван Дубовий, 80-й номер, Богдан Гаврильченко, 27-й, Іван Мазур, 17-й, Вадим Поліщук, 26-й, Артем Голіченко, 13-й, Іван Головатенко. Подача знову на ближню, яких ви вболіваєте, власне, а і тим, хто організував для вас цю трансляцію. Війни. Не забувайте підтримувати Сили оборони, не забувайте підтримувати нашу армію своїми донатами. Так як людина, яка знає, що вона робить, і хочеться вірити, що зараз свого адресата знайде класний удар. Знову включився. Тут знову Грохольский. І тріщин серйозних не зазнає, все тут спокійно. Удар в ближній кут, на місці Дубовий. Це зараз головна проблема команди з Черкас. Ще один шанс для Іванова. В ближній кут стріляє Іванов. Тому що вдосталь зараз футболістів ЛНЗ є, щоб прийняти цей навіс. Свіча зараз запалюється і виноситься м'яч. Подача на дальню. Класний момент. І тут порушення однозначно згідно свого зросту, враховуючи зріст опонента. Ну і тут класний епізод у ЛНЗ! Можна було бити, але прокидає м'яч собі гравець. От обрізка, яка зараз може зіграти проти Полісся. Конкретно зараз зусиллями цього хлопця в ближній просився в напрямку воріт Зайченка, але й швидкість прийняття рішень. Суханов справа на ближню подає! Можна було замикати передачу. Суханов грає вище, ніж Албукерке. Албукерке грає таку фактично стандартну десятку у футболі. Класно зараз міг би Микитюк, якби м'яч у нього не вкрали. Класно міг би і віддати, і пробити. Я думаю, готувався до удару. А зараз Захаров дав йому м'яча, Полісся просто арбітр свисне та й все. Сказати, що команда не робить роботу над помилками, не сказати нічого. Зараз є помилка у захисті, удар по воротах. Ви ж маєте повне право. Не відволікаючись одразу до цього стандарту, кутовий в центр поля, удар! Гол!
Артем Дашковець, як спрацювали заміни зараз у Литовченка, це просто фантастично. По-перше, Кулмалієв створив цей момент. Це по-перше. А по-друге, Дашковець, який прийшов вперше просто не потоптати газон, так, у штрафному майданчику, а зіграти по м'ячу. Чому по м'ячу? Із точки в точку фактично Грохольский подає. Так, не без рикошету. Звісно, що не без рикошету. Команда була з моментами у першому таймі. Зараз справа подача на ближню. Ох, власне, подати звідси м'яко на дальню штангу. Буде добивання? Ні. А от зараз можна стрільнути і спробувати взяти і повторити успіх житомирян. Тим паче, що є гравці, які можуть. Кулмалієв користається помилкою захисту ЛНЗ 2-0. Це щось у стилі Осімхена, я не знаю. Ну просто не треба виключатися з епізоду і все тобі прийде. Тимур Кулмалієв забиває. Зараз всю цю атаку побачимо, звісно, не через прикру помарку захисту ЛНЗ, який я, до речі, нахвалював за конкретне тримання лінії, за бетонне тримання лінії у першому таймі. Ну тут статистом був Гаврильченко, тому що не фаншопом єдиним для вболівальника створюються фантастичні умови в Житомирі, яких ми, в принципі, як Житомир, не злічити, скільки він їх сьогодні подав. Цього разу щось новеньке на дальню штангу. М'яч опускається за. Погодьтеся, зараз метрів до 30. До воріт. М'яка подача! Удар! Фактично всі квитки, принаймні за інсайдами, були розпродані. Грохольский. Грохольский! Грохольский! Як же ж зараз? М'яка закидушка! Пішов знову на позицію шукати м'яч у верховій боротьбі. В центр подача, можна добивати. Вводяться індивідуальні помарки, але от 80 хвилин матчу зіграли і з дитячих команд вони ростуть, грають у молодіжній і нічого не відбувається. Віддає і забиває. <laughs> Ну, хотів, звісно, що Кулмалієв би забити, але забив захисник, зрізав свої ворота. Максим Грищенко зробив цей епізод. Це вже розгром, на який я щойно, кілька секунд тому хотів сказати, що ЛНЗ Черкаси не заслуговує на розгром у сьогоднішньому матчі. Ну, але ж команда зупинилася. Все почалося тут, навіть камера не встигла зловити. От. А зрізав Богдан Гаврильченко. Ну, не його сьогодні матч. Максим Грищенко, Тимур Кулмалієв і автоголом відзначився в свої ворота Богдан Гаврильченко. 3-0. Перший матч домашній для команди U19. Власне, після зимової перерви. Я всіх вітаю вас, особливо тих, хто підписався на YouTube канал футбольного клубу «Полісся», адже трансляції тут далі і продовжуватимуться. Ну що ж, не можу не запитати про емоції, які вони в тебе після того, як команда повернулася на рідний стадіон після зимової перерви.
Все неймовірно, задоволений, що забив гол.
Ну, до речі, щодо статистики по стандартах сьогодні, ти конкретно знав, що от тільки вийшов і треба одразу йти, тому що Грохольский сьогодні їх мільярд просто подав.
Так, бо це було наіграно, була така настанова перед грою. До мене тренер підійшов, сказав, що буде вбігати. Там Грохольский буде, ну, подавати на голову і замикатися.
Як розкажеш про збори, що ти можеш сказати, як команда їх провела, і, до речі, цікаво, як хлопці з Ю-17 інтегруються, от на твою думку, за твоїми спостереженнями.
Так, про збори було важко перші 2 тижні. Потім ну, другу половину зборів чуть вже таки наіграно, там схеми, там більш з м'ячом. Про хлопців сьомого року скажу, що вони молодці, працюють. Була можливість Захарову показати себе. Я вважаю, що він непогано це показав.
З приводу завдань нічого не змінилося. Найближчим часом є завдання увірватися в топ-3.
Тобто, ну, ізначально було завдання в топ-5, але я вважаю, що все реально.
Я не хочу бути як Притула на Євробаченні, коли він там питав людей, ну ти точно там привезеш перемогу, і ми бачимо, ну, коротше, Меловіна, коротше, тоді відправили, і потім він не виграв. Я не хочу це робити, але ж ми бачимо, що топ-5 вже є, так? Зараз з огляду на розвиток чемпіонату U19, от яка різниця в настрої перед ЛНЗ? Ми дивимося на таблицю, вона знизу. Ну, і зрозуміло, що на Динамо, там Шахтар, наприклад, Дніпро-1 інший настрій. Але Не знаю, чи ми почуємо Геннадія Литовченка, але як тренер налаштовує на команди з нижньої частини турнірної таблиці?
Ну, у нас був на них, як то кажуть, грішок, ну, що вони нас там вдома закрили 4-3. І нам сказали, що ми маємо сьогодні вийти і їх просто порвати. Ну, і все була настанова на гру.
Зрозуміло, просто, значить, зіграла спортивна злість.
Звісно.
Дивлячись на те, як почали інтегрувати футболістів до першої команди, я не кажу, що у нас мільйон просто футболістів зараз мають шанс, але дивлячись, наприклад, на Чечера, чи не потроїлась мотивація футболістів себе проявляти з огляду на таку цікаву ситуацію?
Це, звісно, потроїлось. Всі хочуть туди, як то кажуть, на крок вище, туди вже до першої команди. Чечер вже там.
Ю-19 дивляться багато людей в онлайні, а потім переглядають. І от в тебе є можливість, власне, звернутися вперше в цьому році до вболівальників, що б ти їм хотів сказати, і що б ти хотів в першу чергу сказати молодим хлопцям, які тренуються, грають, ходять у ДЮСШОР Полісся, дивляться на вас, власне, і мріють.
Так, в першу чергу я хочу подякувати ЗСУ за те, що ми тут граємо, за те, що нас захищають нас і дають нам мирне небо над головою. Вболівальникам дякую, що приходять нас, підтримуєте, нам дуже приємно. І з ДЮСШОРу, щоб вони прогресували, тут на всіх дивляться, в кожного є шанс попасти в Ю-19.